Знову ми веселі, гомінкі, знову мама нас вдягла святково, а в душі мелодії дзвінкі ллються про народження Христове. І, здається, вийду за поріг, залунають ангельські хори, і припасти до Господніх ніг пастухи підуть з полів просторих. Мудреці багатий караван на поклін прямує до Ісуса. Піду я, не пропущу зібрань, де Христа прославлю й помолюся.
День народження в Ісуса всіх на свято запросив, і про діток не забувся, чути їхні голоси, у піснях його віншують, честь і славу воздають, бо любов до нього чуть, і сім'ям його живуть, що й даруночки чудові не забулись принести, кожен дав для нього слово, мудрим, праведним рости.